Ну, намагаюсь не рахувати, поки справа мене цікавить, тому, в принципі, часу не помічаю. Ну, коли був спортсменом, мабуть, борцівки, а зараз е, свисток. Та у нас, в принципі, всі хлопці такі кмітливі. А так, щоб виділити когось, не можу. Ну, є в нас такі говорливі на і старшого покоління теж. Це така, ем, можна так сказати, регіонна особливість. Результат. А вже ж Олімпійські ігри — це найскладніший старт в кар'єрі спортсмена, так і також тренера. Кава. З зарядки починаємо. Кожен ранок з зарядки. Вважаю, що і одне без одного не має сенсу. А вже ж спілкування. Ну, вимагаю від них результату, вже ж десь підбадьорюю. Багато, багато таких ситуацій буває, і не зможу так одразу пригадати, але спочатку деякі ситуації вже ж вони зовсім не смішні, а потім, коли вже з хлопцями через деякий час згадуємо, то сміємося з них. Так, є такі, є такі хлопці. Ну, вони взагалі-то, якщо такі недисципліновані, проблемні, то вони частіше не затримуються в збірні. Ну, з сім'єю, з сім'єю відпочиваємо вдома. А вже ж, а вже ж чемпіонат світу. Це спорт найвищих досягнень, це взагалі складно. І зараз на такому рівні світовий спорт дуже-дуже складно, взагалі інший рівень. Багато, багато де гарні турніри проводять. Ну, останні, що запам'ятався, це ось в Нью-Йорк ми їздили, дуже класно організований, місця такі шикарні в центрі Нью-Йорка. Проводили турнір, в Централ Парку ми майже жили, тобто дуже, дуже такий класний турнір. В принципі, ще, ще, так би мовити, не все я пізнав в тренерській праці, тому я думаю, що, може, я в майбутнє щось би собі сказав теперішньому, а поки що зарано таке казати. Відповідальність.